Напевне, не у всіх словосполучення «тиждень фізики, математики та інформатики» здатен викликати райдужні відчуття. Години, проведені у цифрах, програмах, формулах, нічого доброго не віщують. В якійсь школі, можливо, так би і було, та у дванадцятій навіть наукові семінари проходять із гвардійським завзяттям. Саме у рамках фізично-математично-інформативного тижня у закладі зібралися вчителі інформатики бердичівських шкіл, аби поспілкуватися з приводу мультимедійних засобів навчання. У школі номер дванадцять, зі слів її керівництва, вміло знаходять необхідні ресурси, аби їхні фахівці у галузі інформатики були озброєні усім необхідним. Переконатися у цьому вчителі змогли, відвідавши два відкритих уроки, що їх провів головний по комп'ютерам у закладі Іван Трач. Мультимедію у дванадцятій школі використовують на всіх стадіях педагогічного процесу. На дошці покажеш далеко не все, пояснюють. Демонстрація всього нового за допомогою комп'ютерної техніки стала у цих стінах вже звичною справою. Наскільки звичною, а настільки, що, використовуючи знання з інформатики і природний талант, юні гвардійці примудрилися зводити будинки мрії. Це своє вміння команда «Територія дванадцять» більш ніж вдало продемонструвала на всеукраїнському конкурсі «Мій будинок майбутнього». Взагалі у бій за звання кращого будівельника вступили чотириста п'ятдесят сім команд. До другого етапу дійшли лише п'ятдесят. У результаті наші земляки дісталися до фінальної частини, увірвавшись до десятки кращих. З інтернетом вони на ти, усі як один відмінники, та й подібним зведенням вже займалися. Залишалося лише вразити членів журі. Серед іншого вразили тим, що органічно поєднали у своєму проектові комфорт для тіла і комфорт для душі.
В будинку мрії поєдналися і гарні енергозберігаючі технології, поєдналися гарний дизайн, зручні умови, не, досить невисокі кошти, які були затрачені на побудову, також досить високі технології. Якщо ми будуємо будинок для себе, то ми враховуємо там кожну деталь. Ми підлаштовуємо його під себе, так як зручно там жити нам. Коли будують будинок нам, вони будують його, аби побудувати. Тому, якщо я буду в майбутньому будувати будинок для своєї родини, він буде саме такий, як зазначено в моєму проєкті, де поєднуються сучасні технології разом із історією, адже без минулого немає майбутнього.
Присутність фрази про минуле і майбутнє у контексті комп'ютерного будівництва будинку мрії Катерина розшифровує доволі просто. Прокидаючись у такій омріяній оселі, ти маєш неодмінно відчувати, що зустрів ранок саме в Україні.
Наші традиції дуже багаті і споконвіку люди знали, як зробити собі зручніше, і тому саме ті засоби, які використовувалися колись, було б доцільно використовувати зараз, адже вони, крім того, що й ефективні, вони ще і безпечні екологічно для нашого здоров'я.
А про які традиції ти говориш? Як я, я, я про які?
Наприклад, одним Однією з деталей нашого, нашого проекту була е, саме глиняна обробка хати. Вона дуже гарно зберігає тепло. Глина, вона влітку створює прохолодні умови у самому будинку, взимку в хатині, в хаті дуже тепло. Це і на відміну від сучасних утеплювальних технологій, вона екологічно дуже, ну, сприятлива для людського здоров'я. Крім того, ми використали, ем, ми використали очеретяну стріху для нашого будинку. Ну, звичайно, обробили її перед цим, для того, щоб вона була, ем, була пожежостійкою. І в нас в результаті вийшов будинок, дуже гарний для прожиття, стійкий до різних природних умов і екологічно чистий.
Здобути подяку від журі та заохочувальні призи їм вдалося і тому, що проект створювався невідірваним від реальності, хоч зараз бери і втілюй у життя.
Коли створювали будинок, ми знайшли доволі таки багато, ну, як сказати, новинок, о техніки, яких ми до цього не знали. Тобто ми використовували, старалися їх комбінувати так, щоб, наприклад, вийшов будинок, який достоїн проекту. Тобто не просто проект, щоб зробили і забули, а проект, який в майбутньому можна буде подати, наприклад, до тої самої розробки в іншій компанії. Команда наша зацікавила самих, ну, самих, самої компанії Рехау тим, що, ну, якби в своєму відзиві вони написали нам про те, що наша команда створила будинок, який реально можливо збудувати. Наприклад, інших команд, наприклад, команда Вітрові, яка була з Новоград-Волинського, да, вони створили будинок, да, він був екологічний, але по ціновим якостям він не був такий, ну, наприклад, що можна було побудувати. Нам сказали спасибі за те, що ми використовували дійсно реальні матеріали, де, які можна дістати в Україні без затрат, наприклад, там, фантастичних затрат на ті чи інші матеріали під час будівництва.
Так, вони, звісно, відмінники, до того ж непогано розбираються у комп'ютері, але ж іще такі юні. Невже у подібному віці можливо подарувати життя мрії мільйонів? У дванадцятій школі відповідають – можливо, просто треба жити на цьому світі осмислено, а старанне навчання – одна зі складових цього правила.
Буквально рік назад у нас був конкурс серед учнів школи, де ми шукали наші бердичівські компанії, які займаються будівництвом. Кожна, кожен клас мав своє завдання, вони відвідували ці компанії, і де фахівці, які з цим займаються багато років, давали нам виклики. Наприклад, ми робили на базі компанії «Золотий ключик» у нашому Бердичеві. Ми використовували якби також літературу, тобто у нас в бібліотеці доволі таки багато літератури по будівництву, по правильності використання, комбінування матеріалів. Також це за допомогою ще нашого вчителя інформатики, який доволі нам зробив великий вклад, який допоміг, він сам якби цим колись займався, теж пробував, читав, знав. Він дуже нам багато допоміг і знайшов інформації теж до цього будинку.
Ось так навчають наукам у гвардійській школі. Від того і семінари там змістовні і цікаві, від того і проекти чудові, від того і перемоги. Тому і світяться гордістю очі тамтешніх педагогів, коли говорять вони про своїх учнів.
Ми пишаємось тим, що у нас є такі талановиті, креативні діти. Пишаюсь тим, що у мене є такі викладачі, бо без викладачів не було б таких дітей.
Дякуємо батькам за наших дітей і завжди їх гостинно чекаємо. Плекаємо таких дітей. На жаль, команда, яка виграла, це переважно діти одинадцятого класу. Ми сподіваємося, що ми дали їм гарний поштовх в майбутнє життя. Сьогоднішній семінар – підтвердження тому, і можу сказати, що в цьому навчальному році у нас вже є здобутки. Олімпіада міська з І К Т. Наші учні дев'ятикласники вибрали призові місця на олімпіаді з І К Т, але виконували вони завдання за десятий та одинадцятий клас. І ми маємо там переможців. Тому у нас дуже перспективні діти.